Конгрес США офіційно сертифікував результати президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року і перемогу на них Дональда Трампа. Це важлива, але суто формальна частина виборчого процесу у США, яка історично не привертала аж так багато уваги. Це змінилося шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли натовп прихильників Дональда Трампа штурмував Капітолій, аби завадити сертифікації виборів дві тисячі двадцятого, на яких переміг Джо Байден. До ефіру приєднується наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, з якою і продовжимо цю тему. Отже, Катю, вітаю тебе. Як сьогодні відбулося затвердження результатів виборів дві тисячі двадцять четвертого і як змінив Конгрес процедуру після штурму Капітолію чотири роки тому?
Відрізнявся дуже процес сьогодні від того, що відбувалося чотири роки тому назад. Якщо чотири роки тому назад процес займав більше ніж годину через штурм Капітолію та усі події, то сьогодні це, перепрошую, тоді це займало більше ніж добу. То сьогодні, якщо планувалося, що процес зайняв годину, то займав він буквально тридцять хвилин. Камала Гарріс, як віце-президентка, символічно погоджувала результати виборів, фактично результати виборників від кожного штату. І в фіналі вона сказала, що із п'ятсот тридцяти восьми виборників у кожному штаті за Дональда Трампа віддали триста дванадцять голосів виборників, а за неї двісті двадцять шість, чим вона офіційно сертифікувала перемогу свого опонента. Пропоную послухати, як вона прокоментувала свій обов'язок зробити цю процедуру якомога швидше і простіше сьогодні зранку перед самим голосуванням.
This duty is a sacred obligation.
Цей обов'язок є священним обов'язком, який я виконую, керуючись любов'ю до країни, вірністю до нашої конституції та моєю непохитною вірою в американський народ.
One I will uphold, guided by love for the country, loyalty to our Constitution, and my unwavering faith in the American people.
Як ми вже бачили, наша демократія може бути крихкою, і кожен з нас повинен відстоювати найдорожчі принципи та переконатися, що американський уряд завжди буде із народу та заради народу.
As we have seen, our democracy can be fragile, and it is up to then each one of us to stand up for our most cherished
Нехай Бог благословить вас і нехай Бог благословить Сполучені Штати Америки.
and to make sure that in America,
Законопроект про підрахунок голосів, який був створений у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, змінився і отримав поправки наприкінці дві тисячі двадцять другого. І це спричинило саме, саме штурмом Капітолію. Через ці події законодавці вирішили ускладнити можливість оскаржити результати голосування. І так процедурно зараз прописано, що віце-президент фактично не має права оскаржувати або вирішувати суперечки щодо скарг щодо результатів голосування, а власне голосування в кожному штаті можуть оскаржити лише Невеликою частиною Сена... Конгресу загалом потрібна п'ята частина усіх членів Палати представників, щоб оскаржити голосування в кожному штаті, і половина усіх членів Сенату, щоб оскаржити те, що кожен штат надає для, як результати голосування. Відтак цю процедуру ускладнили, ускладнили процедуру оскарження результатів голосування, але зазначу, що цього разу жодних оскаржень в принципі не було, тому що Камала Гарріс ще до того визнала свою поразку, і сама процедура затвердження, сертифікування виборів дві тисячі двадцять четвертого року пройшла достатньо спокійно, попри посилену охорону.
Катю, ми всі пам'ятаємо, які події відбувалися на Капітолійському пагорбі дві тисячі двадцять першого. Наскільки, власне, посилена безпека навколо Конгресу сьогодні?
Посилена була охорона дуже помітно, тому що якщо раніше це, ця процедура сертифікації голосів була формальністю, і деякі експерти та глядачі навіть називали її скучною та достатньо формальною і простою, то цього разу була посилена охорона, і вона досі є. По периметру Капітолію є величезні огорожі, як вздо, як заввишки кілька метрів, так і, так і вздовж кілька кілометрів. І зазначається, що ця охорона залишиться тут і до інаугурації, тобто її не приберуть. І взагалі потрапити до Конгресу було сьогодні достатньо важко і не лише звичайним відвідувачам, але й журналістам, зокрема мені, щоб провести це пряме включення. І також окремі наші колеги кажуть, що перевіряють посилено також і людей, які прямують до Вашингтону із інших штатів. Але тут варто зауважити, що так, як і пророкували, прогнозували експерти, сертифікація голосування дві тисячі двадцять четвертого року відбулася достатньо спокійно, попри ці посилені заходи охорони. Але зазначу, що це також відображає той факт, що після дві тисячі двадцять першого року так чи інакше ця дата тепер асоціюватиметься із можливими заворушеннями і, ймовірно, що в подальшому також будуть посилені заходи охорони. Але зазначу, що це була перша така річниця.
Дійсно, найвищий рівень безпеки зараз у Вашингтоні. Катю, у нас лишається півтори хвилини, і в день, коли Конгрес безперешкодно сертифікував результати виборів дві тисячі двадцять четвертого, багато хто згадує і події чотирирічної давнини, наголошуючи на важливості мирної передачі влади незалежно від результатів виборів. А які заяви ти сьогодні чула на Капітолійському пагорбі? Чи часто згадують і проводять паралелі із подіями чотирирічної давнини?
Тут варто підсумувати по фактам і по цифрам, тому що як мінімум одна людина загинула, коли відбувався цей штурм Капітолію. Це була жінка, яка намагалась пробратися в залу засідань Палати представників, її застрелив охоронець. Також майже двісті правоохоронців були поранені внаслідок цих сутичок. Я поспілкувалася з різними законодавцями, зокрема сьогодні після сертифікації голосів.
Багато із них каже, що а вже ж це велика різниця, чим що було із тим, що було чотири роки. Але тут знову ж таки коментарі як республіканців, так і демократів розходяться. Якщо республіканці кажуть, що відповідальні не лише представники їхньої партії, але й також демократи, які мали посилити охорону, то демократи кажуть, що здебільшого е, звинувачують, так мовити, опонентів. Але так чи інакше, усі наголошують, що події чотирьохрічної давності змінили насправді ситуацію в Сполучених Штатах.
Дякую тобі, Катю. На зв'язку із Конгресу була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка. І говорили ми про сертифікацію результатів виборів дві тисячі двадцять четвертого року.